У Росії спостерігаються величезні проблеми зі зв'язком. Раніше вони розпочалися лише у місті Москва, і тамтешня влада це пояснювала тим, що ці проблеми пов'язані із проведенням параду до Дня Побєди 9 травня. Але згодом ці проблеми розповсюдилися і на Московську область, і далі, і далі. І вчора, наприклад, в Ярославській області було фактично неможливо розрахуватися в магазинах картою, приймали лише готівку. Новина від українських партизанів, які проводять свою роботу на території Росії. Партизани руху АТЕШ заявили, що позбавили зв'язку військові об'єкти в Московській області. Далі, дослівно, агент руху АТЕШ успішно провів диверсію у населеному пункті Могильці, знищивши обладнання трансформаторної підстанції, яка забезпечувала електро- та телекомунікаційну інфраструктуру регіону. За даними партизанського руху, внаслідок виведення з ладу підстанції виникли перебої зв'язку відразу в низці важливих військових об'єктів Російської Федерації. Тобто бачимо, що від проблем зі зв'язком, як мобільним, так і інтернет, страждають не лише російські цивільні.